Всім привіт! Вітаю на каналі GeekVerse. Сьогодні пропоную вам свій топ-20 найочікуваніших прем'єр 2024 року. Перед початком кілька маленьких нюансів. Топ буде складатися з двох відео по 10 позицій в кожному. Датами прем'єр будуть зазначені переважно американські або європейські релізи. В Україні зазвичай прем'єри відбуваються на день раніше. Ну і останнє – це мій топ найочікуваніших. Тому якщо у вас є свої побажання, свої пропозиції, пишіть в коментарях, а також підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! Я не є великим шанувальником супергероїки, тому вирішив зібрати 4 найбільш гучні новинки в одну групу. І першою з них буде «Мадам Павутина». Четвертий фільм мертвонародженої франшизи Sony про ворогів Людини-павука без самого павука. Перший Веном був поганим, сиквел ще гіршим, а Морбіус просто жахливим. Що вийде з «Мадам», дізнаємось вже 14 лютого. Трохи більш очікуваним для мене є Крейвен Мисливець, і то, мабуть, тільки тому, що в головній ролі знайомий нам по Годзілі Аарон Тейлор Джонсон. Реліз фільму запланований на 30 серпня. Очевидно, студія Sony вирішила скористатись канікулами в DC та лише одним релізом Marvel і випустити відразу три свої проєкти за рік, хоч не особливо успішно давала раду із одним. Тож 8 листопада нас чекатиме Веном 3. Звичайно, найбільш інтригуючим буде повернення Дедпула. Третій фільм про балакучого найманця обіцяє веселощі, купу екшена, а також ностальгії. Хью Джекман має повернутись з пенсії і знов приміряти костюм Росомахи. Прем'єра 26 липня. 22 березня нас будуть морозити мисливці на привидів у своїй крижаній імперії. Це четвертий фільм основної серії, не рахуючи поганючого ремейку 2016 року. Остання стрічка з того світу 2021-го не сказати, щоб надзвичайно вразила, але доволі непогано себе показала. Не в останню чергу знов-таки через ностальгію. Чекаємо. Ебігейл – цікавий проєкт кінокомпанії Radio Silence Production, який заснований на класичній стрічці 1936 року «Дочка Дракули». Фільм розповідає про злочинців, які викрадають дочку одного важливого чоловіка.
Все б нічого, якби та не виявилась вампіром. Особливо цікаво для нас буде поспостерігати за дуетом Меліси Барери, яка встигла засвітитись і згаснути у франшизі «Крик», та Дена Стівенса, якого ми також чекаємо у «Годзіла і Конг. Нова імперія», але без спойлерів. Реліз Ебігейл запланований на 19 квітня. Спін-офф крутої серії Джон Вік «Балерина» може як вистрілити в кращих традиціях свого попередника, так і сильно розчарувати. Доволі непоганий акторський склад Анна де Армас, Анжеліка Х'юстон, Гебріел Бірн буде розбавлено камео Кіану Рівза, Іена Макшейна та Ленса Реддіка. Режисер Лен Вайзман, хоч і відомий вампірською серією «Інший світ» та «Четвертим міцним горішком», що обнадіює, свого часу був причетний до створення «Годзіли» 1998 року. Тому тут не все так однозначно. Дізнаємось як 7 червня. Вже за тиждень, 17 червня, в четвертий раз повертається ще одна відновлена серія із майже 30-річною історією «Погані хлопці». Попередник вийшов доволі непоганим та зміг зібрати хорошу касу, тож очевидно, що запустили і четвертий фільм. Уілл Сміт та Мартін Лоуренс в комплекті. 15 березня будемо тішитися історією вічної дружби людини і собаки. Фільм «Король Артур» заснований на книзі Мікаеля Лінднорда «Артур. Пес, який перетнув джунглі, щоб знайти дім», яка в свою чергу натхненна реальною історією. Можливо, дещо наївно, але сподіваємось на рівень Хатіко, Того чи хоча б життя і мета собаки. Від, імовірно, доволі душевного і плаксивого Артура переходимо до гумору та веселощів. З 3 липня як малих, так і дорослих буде розважати Грю та його міньйони. Я думаю, тут слова будуть зайві. Чекаємо вже на четвертий мультфільм серії. Слешер «Незнайомці. Частина перша», попри цифру в назві, є вже третім фільмом серії про незнайомців. Режисер нової стрічки Рені Гарлінд заявив, що його фільм не є прямим сиквелом чи ремейком оригіналу, а буде початком нової трилогії, яка існуватиме у тому ж всесвіті, що й перші фільми. Прем'єру чекаємо 17 травня.
Надзвичайно успішний жахастик 2022 року «Усміхайся» очікувано отримав продовження. Сиквел цікавого і місцями доволі таки лякаючого оригіналу має вийти у прокат 18 жовтня. 6 вересня нас чекає довгоочікувана або не дуже частина вже культового фентезі «Бітлджус». Тім Бертон повертається у режисерське крісло, а це майже завжди круто. Основний каст фільму викликає непідробний захват. Майкл Кітон, Вайнона Райдер, Кетрін О'Хара, Джена Ортега, Моніка Белуччі, Віллем Дефо.
Willem Dafoe!
Що може бути більш інтригуючим? Сподіваюсь, що творцям вдасться реалізувати весь потенціал і ми отримаємо шикарний сиквел. От така перша, а точніше друга десятка мого рейтингу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки та підтримуйте мене по можливості на Buymeacoffe. Однак тільки після того, як задонатите на ЗСУ. Слава Україні!